Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про тему свята die Feste. Почнемо зі словника. Das Fest – свято. Der Feiertag – святковий день. Die Tradition – традиція. Der Brauch – звичай. Das Weihnachten – Різдво. Der Heiligabend – святвечір. Der Weihnachtsbaum – різдвяна ялинка. Das Geschenk – подарунок. Der Weihnachtsmann – Санта. Das Ostern – Великдень. Der Osterhase – великодній кролик. Das Osterei – великоднє яйце. Die Dekoration – прикраса. Das Neujahr – Новий рік. Silvester – Сільвестр – ніч на Новий рік. Der Karneval – карнавал. Die Maske – маска. Das Kostüm – костюм. Das Feuerwerk – феєрверк. Der Tanz – танець. Die Musik – музика. Das Bierfest – пивне свято. Das Oktoberfest – Октоберфест. Das Volksfest – народне свято. Die Einladung – запрошення. Der Gast – гість. Feiern – святкувати, schenken – дарувати, tanzen – танцювати. Festlich – святковий. Кілька прикладів розглянемо. Weihnachten ist ein schönes Fest. Різдво – гарне свято. Wir feiern Weihnachten zu Hause. Ми святкуємо Різдво вдома. Der Weihnachtsbaum ist bunt. Різдвяна ялинка яскрава. Ich bekomme viele Geschenke. Я отримую багато подарунків. Der Weihnachtsmann bringt Geschenke. Санта приносить подарунки. Ostern ist im Frühling. Великдень навесні. Wir suchen Ostereier im Garten. Ми шукаємо великодні яйця в саду. Der Osterhase ist süß. Великодній кролик милий. An Silvester gibt es ein Feuerwerk. На Сільвестр є феєрверк. Wir tanzen und hören Musik. Ми танцюємо і слухаємо музику. Das Kostüm ist lustig. Костюм кумедний. Karneval ist im Februar. Карнавал у лютому. Ich trage eine Maske. Я ношу маску. Wir feiern das Oktoberfest in München. Ми святкуємо Октоберфест у Мюнхені. Es ist ein großes Volksfest. Це велике народне свято. Ich lade meine Freunde ein. Я запрошую своїх друзів. Die Gäste kommen um acht Uhr. Гості приходять о восьмій годині. Wir essen zusammen und lachen viel. Ми їмо разом і багато сміємося. Das Fest ist sehr festlich. Свято дуже урочисте. Ich schenke ein Geschenk. Я дарую подарунок.
І кілька невеличких діалогів. Перший про Різдво. Hallo, feierst du Weihnachten? Привіт. Ти святкуєш Різдво? Ja, mit meiner Familie. Так, з моєю родиною. Und du? А ти? Auch, також. Wir haben einen Weihnachtsbaum und Geschenke. У нас є ялинка і подарунки. Schön, frohe Weihnachten. Гарно, щасливого Різдва. Danke dir auch. Дякую тобі також. Про Новий рік невеличкий діалог. Was machst du an Silvester? Що ти робиш на Новий рік, в ніч на Новий рік? Ich feiere mit, mein, mit Freunden. Я святкую з друзями. Gibt es Feuerwerk? Чи буде феєрверк? Ja, um Mitternacht. Так, опівночі. Viel Spaß. Гарно повеселися. Про Великдень невеличкий діалог. Frohe Ostern. Щасливого Великодня. Danke. Malst du Ostereier? Дякую. Ти фарбуєш великодні яйця? Ja, mit meinen Kindern. Mit meinen Kindern. Так, з моїми дітьми. Und versteckt ihr die Eier? А ви ховаєте яйця? Natürlich. Das macht Spaß. Це весело. І невеличкий діалог про Oktoberfest. Warst du schon mal auf dem Oktoberfest? Ти вже була на Октоберфесті? Nein, noch nie. Und du? Ні, ще ніколи. А ти? Е, Ja, letztes Jahr. Так, минулого року. Es war toll. Було круто. Е, Trägst du ein Kostüm? Ти носиш костюм? Ja, ein Dirndl. Е, так, Dirndl. Dirndl. Вибачте. Е, що ж, на цьому це відео добігає кінця. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео буде корисним і до наступного відео.